Які з Божих чудес вже здійснилися в моєму житті? Про це далі у інтерв'ю.
У мене на руках ось це Боже чудо, яке нам подарував Господь.
Можу сказати так, що церква мені допомогла в моєму житті. Мене трапилось велике горе, мене доня загинула на війні. І дякуючи тому, що я ходжу в церкву, церква мене наскільки заспокоїла, врівноважила, дала мені спокій душевний. І я дуже задоволена, церква мені допомогла в моєму житті.
В своєму житті я отримав чудо звільнення від залежності, покаявся, родина моя покаялась. Це саме велике чудо.
Я дуже вдячна Богу, що він е, дав таке чудо. У мене з'явилась нова сім'я, нові друзі. Я дякую їм за те, що вони завжди готові прийти на допомогу в будь-який час е, дня і ночі. Я дуже за це дякую Богові.
Ми раді, що ми є один у одного.
Є друзі, то є найбагатша людина у світі.
Бог змінив моє життя. Моя вся сім'я прийшла до Господа Спасителя. Супруга, я, син, невістка. Всі ми віримо в Бога, прославляємо Його. Він ісцілив нас всіх, саме більше сина мого, Пашу Бойка.
Бог любить мене і дарує мені найкраще. Кажіть собі ці слова. Це була рубрика інтерв'ю по гарячому і далі гарячіше.